Усім привіт, з вами, як звичайно, просто я. То сьогодні я покажу всі, де знайти всі стилі бою в Blox Fruits. Поїхали. Перший стиль бою знаходиться на піратській деревні чи селище, да. Отут за цим парканом стоїть NPC Dark Step Teacher. В нього можна купити стиль бою Санджі з аніме One Piece. Поїхали далі. Нам треба зараз піти на скайпі. Я зараз іду на скайпі і повернусь, коли буду на скайпіях. Так, все, я вже на скайпіях. Нам треба на нижній скайпі. Ну як, на самій нижній скайпі. Нам треба не на сам причал, нам треба трохи лівіше, на унті скелі, міні-скелі. Зараз я підіймуся на ці міні-скелі. Ось так. І тут можна купити електростиль бою. За 500 тисяч можна купити його. Но в мене він вже є. І зараз я покажу, що він робить. І можна так от бити, і він стане трошки врагов. Потім перша способка на це 50 мастерів требує. Ми просто підпригуємо і робимо небольшу зону поражения з электричеством. Електро. Слідуюча способка — це електроудар. Тобто ж ми просто там, де курсор наш, ми туди ударяємо. Зараз воно перезарядиться, а поки воно перезаряджається, не забувайте поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб було багато відео. Чим більше лайків, тим більше я знімаю відео. Да-да. Ось я направляю курсором, допустим, туди. І я туди лечу і б'ю ударом. На жаль, у мене 200-го нема, але ви зараз бачите на екрані за 200 mastery цей стиль бою. Далі у нас слідуючий стиль боя, він знаходиться в Атлантиді. Це опять другий кінець карти, тому я буду плити, а ми вже зустрінемося в Атлантиді. Все, ми вже підходимо до Атлантиди. Я пригав в Атлантиду. Далі нам потрібно йти в цю сторону.
Ми йдемо, йдемо, йдемо. І не пам'ятаю, вроді би за оцією стіною, якщо я не ошибаюсь. А ні, тут вже. Я не помню, конечно, де це все діло. Вроді би десь отут. А ні, тут немає, значить, це в другій стороні. Добре, зараз йдемо туди. Нам сюди треба. Отут от у нас, отут це вам треба пройти. От ви йдете, йдете, йдете отуда від квестів для тронної зали. Та отут буде, у нас, так сказати, вхід, отут, отут, отут. В краю буде вхід. Та NPC, у якого за 750 тисяч можна купити стиль бою. У мене його нема, та його цей стиль бою називають поганим, тому я його не купляю. Але цей стиль бою у вас зараз на екранах. Ну що ж, я думаю, закінчимо на такій прекрасній ноті наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чим більше лайків та підписок, тим більше відео. До нової зустрічі!